Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас субота і прийшов час показати звіти наших дівчаток у сумісному відшиві барви літа. Оскільки у нас йде вже останній місяць літа, і хочеться все-таки ще трішки насолодитися цією красою, тому ми вишиваємо таку красу, як квіти, які є, звісно, які ростуть і осінні є квіти, і є зимові квіти, і є весняні, і літні. Так, квіти – це така річ, я думаю, що вона круглий рік зимою, там підсніжники, наприклад, да? Є такі ж різні квіточки, які ростуть. Тим більше такі зими зараз, як у нас, то тому, щоб у нас в душі завжди було яскраво, завжди було квітково, то я вирішила зробити такий сумісний відшив. І дівчатка стараються, відшивають і показують свої роботи, діляться з нами. І дивимося роботу Наталії. Така красива троянда, в якій спить такий милий, чудовий мімімішний зайчик. Ось він вже потрішечки, отут трішечки вже, певно, починає вирисовуватися. Помаленьку, помаленьку ми слідкуємо за відшивом Наталії. Ось і з радістю будемо спостерігати, як же ця троянда все приближається. Вона вишиває на чистій канві. І я так розумію, по-моєму, це рівномірка. Ну, чудова буде робота, дуже хочеться побачити результат. Мені дуже подобається фон цієї квітки і сама квітка насичення. От я, знаєте, люблю такі насичені відтінки. Ось, коли вони такі якісь сивовато, буває, є робота вишита, ніби сюжет красивий, все, ну вона якась така сива така виходить, знаєте, якась немає оцієї чіткості. А я тут в Наталі така чіткість прямо цієї квітки, дуже гарно підібраний бісер. Ось фон дуже красивий, і сама квітка така дуже, листочки дуже гарно, все чітко, що вона така виходить, знаєте, як намальована, як будто це не вишивається, а малюється. Ну, дуже гарна робота буде. Тому дякую, Наталочка, будемо далі слідкувати за вашими відшивами. Ідемо далі. Так, це у нас робота Лілії. Так. Лілічка вишиває такі чудові, прекрасні маки. Також на чорному фоні такі вони, да, насичені, червоні виходять. Дуже-дуже красиво підібраний бісер. Ось, дуже гарна робота. Цікаво спостерігати за цією роботою.
Ой, так дивлюся, надихаюся дівчатами оцими відшивами, що хочеться собі вишивати. Ну, я ніяк, в мене не вистачає на це часу, якийсь знову такий період якогось невишивана. Дуже треба сісти якось все-таки повишивати, можливо, ввечері сяду. І хочу, я розпочала зірку, хто дивиться мої відео, бачив, да, мені зірку я замовляла, а я хочеться щось бісером повишивати. Я її почала вишивати. Ну, про неї я розповім вам уже окреме відео, там треба трошечки розказати про неї, що мені подобається, що мені не подобається, бо там є, звісно, мінуси, тому я вам розкажу про це уже у наступному відео. А зараз ми говоримо про наші роботи наших дівчаток сумісного відшиву барви літа. Ось така чудова, чудова робота, дуже гарно насичується і просувається робота у Лілії, все більше і більше, потрошки появляється ось цей великий мак. Ось дуже, ну, красива буде робота. Дякую, Ліля, що береш участь у сумісному відшиві. Йдемо далі. Ось така красива робота. Хто пам'ятає, я думала, що воно щось одне і те саме, не зашито, вроді й не зашито, а наша Оля вишиває її знизу. І потім я вже про це додивилася. І як бачите, десь ось так було відшито по оцей місточок. І ось додавалося, по-моєму, ще тут, ну, тут дуже складно по фото роздивитися, де саме закінчується вишивка. Олічка, я вас буду просити, щоб ви клали ось так лінієчку, наприклад, да, щоб я бачила, ну, зробили фото до, поклали лінієчку, до куди воно вишито, і після. Бо тут така, ну, дуже багато таких, ну, сюжет такий, мілких таких цих, є, дуже важко розібрати, де то воно там вишите, де ще не вишите. Більш-менш воно і ніби видно, да, бо тут таке ще більш не насиченіше, а тут вже стало таке більш насиченіше. Ось тут. Десь воно ось так, десь ось так по пору вишито. Ось це, мабуть, бумажка лежить по ту пору. Да? Ось це, дівчата, лежить бумажка. Ось це вишито все. Ото скільки додавалося у Олі.
Чудова теж робота, дуже гарна, такий красивий водоспад, такі гори, зелень, да, дерева, такі квіти. Ну, красива, цікава робота, будемо за нею також спостерігати. Дякую, Олічка, що берете участь у сумісному відшиві. Ой, ну це вообще, я не знаю. Я що зразу, коли на оцю роботу не дивлюся, я від неї теж балдію. Це та жаба така ділуха така, в тих окулярах, ну вона вообще, я не знаю, прикольна, прикольна така. Ось, також цікаво, як буде получатися. Це, як бачите, на чистій канві вишивається. Це не рівномірка, наскільки я бачу, але також дуже гарно виходить на білому фоні така жаба ділова, в окулярах, така собі я на солнышке лежу. Ось така собі вообще класна робота. Дякую, Тетяна, що ділитеся з нами своєю роботою, своїм відшивом. Як бачите, да, наскільки додавалося, скільки було і скільки додавалося у Тетяни. Ось потрошки, потрошки робота у Тетяни просувається. Тому будемо з задоволенням за нею спостерігати, звичайно. Така вообще мила, прикольна жабка. Ідемо далі. Так, барви літа. Це вишиває роботу Юлія. Колібрі і гібіскус. Така чудова. Так, дівчата, чекайте. Я от зараз звертаю увагу, так задивилася на дату. Ви щось неправильно, чи я неправильно розумію. Дату щось неправильно вказали. У нас уже сьогодні третє число на минуточку. В п'ятницю було вже друге, тут щось з датами. А, це. Ой, Боже. Це початок, я так розумію, а це, да. Я поняла. Тут 2.08, правильно. Все правильно. Так, дивіться, красива така робота, вишивається хрестиком. Як ми бачимо, вже скільки додавалося зелені у ось цей весь кусочок. Добавилося зелені у Юлії. Така чудова також робота, гарна. Я взагалі, я кажу, ті, хто вишивають хрестиком, це для мене взагалі такі люди, З великої літери, тому що мене довго на хрестик не вистачає. Ось, чомусь бісер в мене більш на першому місці, ніж хрестик. Хоч зірку і колядники мої будуть відшиватися теж хрестиком, тому вони будуть іти поступово вишиватися. Якось так. Дуже гарна буде робота, я впевнена. Також, а ще як зробиться бекстіч, я так розумію, що там повинен ще бути бекстіч, звичайно ж, і вона буде теж як жива та робота, дуже красива. Согласіться зі мною. Гарна робота. І всі, всі роботи просто чудові. Так, робота пані Наталі, такий рушничок весільний, на щастя, на долю відшиває пані Наталя. Така красива робота, вишилися букви і вже, я так розумію, квіти чи вишилися. Погано видно бумажку, чи почались вишиватися квіти. Також дуже трохи на фото складнувато видно, но робота також дуже гарна. Взагалі всі я рушники люблю, і взагалі любий рушник має свою красоту, свою цінність, тому дуже гарна робота. Ви молодець, таку. Ну і рушники, я скажу, не так і просто відшивати, тому що особливо такі, які відшиваються з двох сторон, одне те саме відшивати дуже складно, а ще якщо потрібно парні рушники вишити, це така клопітка робота, але зато результат дуже вражає і дуже красивий-красивий. Ось така красота. Так, ідемо далі. Ось такий чудовий півник вишиває Настя, Анастасія. Така красива робота. Ось цей кусочок відшився і почався інший листочок, я так розумію. Дуже гарна також робота, така насичена, також дуже гарно підібрані кольори, вона така насичена, яскрава. Той півник буде дуже насичений, красивий, яскравий. Дякую, Анастасія, що берете участь у сумісному відшиві барви літа.
Робота Тетяни Неділько. Тетяна розпочала нову роботу. І, як бачите, це було початок роботи, ще нічого тут не було вишито. І ось таку частиночку Таня вишила. Таня молодець, вона дуже швидко відшиває. Вона молодчинка. Дякую, Таня, що ти приймаєш участь у сумісному відшиві, і ти в мене є найактивніший учасник у всіх якби, і іграх, і сумісних відшивах. Ти молодець, я тобі дуже-дуже щиро вдячна за це. Робота буде також дуже гарна, така, бачите, такі теж красиві чорнобривці на такому чорному фоні, і такі, я думаю, будуть яскраві. Таня, як їх більше зашиє, буде вже більш помітно, вже і так помітно, да, як воно насичується кольорами. Ну, ці барви кольорів, це взагалі, я балдію від ваших робіт. Ви дуже великі-великі молодці. Так, дякую, Танечка, і бажаю успіху тобі. І робота нової дівчинки, яка до нас додавалася, Ірина. Не прочитаю прізвище, дуже погано видно, що написано. Так, дивимося такі красиві троянди. Відшиває Ірина. Перш за все, Ірина, я вам дуже хочу подякувати, що ви проявили бажання до нас приєднатися до марафону. І такий красивий букет троянд ви відшиваєте. Такі красиві насичуються, ось почала вишивати Ірина, так видно, да, як гарно насичується, також будуть насичені такі також, я думаю, квіти, красиві кольори. Взагалі тут такі, ну, красива така. Мені, наприклад, ця схема подобається. Я люблю таке, вообще чудово, прекрасно, <laughs> скажу так. Дякуємо вам велике. Бажаю вам якнайшвидше відшити ці чарівні квіти і плюс приєднатися до нас ще, продовжити і взяти ще якусь роботу відшив, де присутні квіти, і показувати, ділитися цими барвами відтінків оцих наших запашних, красивих квітів. Це краса нашої природи, і ними любуватися просто неможливо. Це дуже-дуже гарно і красиво.
І, звичайно, дякуючи тим людям, які виготовляють такі красиві, чудові, прекрасні схеми, які ми втілюємо, оживляємо, пришивши ту кожну бусинку, і насичується сюжет, особливо коли на чистій канві відшивається, цей сюжет появляється все з часом, і ти його шиєш, і хочеш все більше вишити, щоб побачити, скільки ж там, що ж там буде, як же ж воно буде, коли вже відшиється, як же ж буде повна робота. І ти шиєш по тих кусочках, по кусочках, і воно все додається, і все оживає, оживає, і ти любуєшся цією роботою, що ти створив її своїми руками, цією красою. І люди, які виготовляють ці всі схеми, ці всі картини, ну, це також великий труд, і також треба повчитися цьому, щоб це зробити. Так само, як вишивати. Це також, нехай не думають люди, да, що це такий маленький труд, і, на жаль, зовсім не оцінюють ручну роботу, а це дуже великий труд, це вложена вся душа туди, вся краса, все оці руки, да, які творять цю красу, туди вкладено, ну, все своє серце людина вкладає в це, всю свою душу от, вкладає. Я туди вкладаю українську народну пісню, яка також забувається чомусь, на жаль, що навіть теперішня молодь не всі знають українські народні пісні. Навіть є старші люди, я дивилася у Тіктоці, там хлопчина підходить до людей і каже: відгадайте там, що за пісня. Ось. І якби людині елементарну пісню заграли народну, і вона не змогла її вгадати. Даже старша вже така трошечки жіночка. Ось, я просто дивуюся, ну як можна не знати українські народні пісні? Я не скажу, що я всі пісні знаю, особливо ті старовинні, старовинні геть пісні. Я теж не всі пісні знаю. Ну такі елементарні, які там «Червона рута», «Смерека», там, «Ой, у вишневому саду», да, такі «Горіла сосна», там, наприклад, що там ще «При долині», там «Летіла зозуля». Отакі от народні, такі українські пісні, я все рівно хоч щось ну, знаю і співаю. І я завжди свою вишивку надихаю піснею. Хочете вірте, хочете ні, но в мене не одна вишивка не проходить без пісні. Я полюбе під час вишивки якусь одну пісню, но заспіваю. І вона в мене просто надихається оцими такою аурою, да, такою пісенною, народною. Я її навіть називаю народна вишивка, тому що я туди вкладаю всю свою душу, все своє серце, все своє всі свої думки і українську цю народну пісню. Так хочеться, щоб не забувалися люди оцієї української народної пісні, тому що наші українські народні пісні складалися саме з життя. Ось, і багато пісень, багато фільмів навіть, все береться з життя. Ось, тому дуже б не хотілося, щоб нашу українську культуру люди забувалися, українську, тим більше пісню, бо музика завжди також живе і буде жити, тому що всі ми полюбляємо слухати музику. І хоча, чесно кажучи, я більшість люблю співати і слухати такі якісь більш українські пісні, ніж такі тепер сучасну музику. Але молодь слухає сучасну музику, і так само музика живе і буде жити, тому що люди хочуть і відпочити інколи і так далі, а музика надає оцього настрою. І на любому заході люблю поспівати десь у когось на день народження, люблю заспівати, особливо коли є компанія така, яка також полюбляє співати, і зі мною за компанію співають, це дуже приємно і красиво послухати, відпочити, розслабитися. Музика вічна, я рахую. Тому треба все-таки пам'ятати традиції і пам'ятати українську народну пісню, як колись виходили наші ще прабабусі даже і співали, збиралися на лавочках, відшивали і співали. Було колись таке, і це дуже класно. І зараз, на жаль, такого немає, щоб зібратися отако десь та сісти. Дуже шкода, що зараз так якось не так, як було раніше. Зараз дуже люди знервовані, знесилені, багато злих людей є, і багато хейтерів є, і так далі, які, коли щось, якусь гадость не напишуть, то вони не проживуть. І таке є. Дуже шкода, що зараз так все відбувається. Але будемо вірити у краще, будемо жити дружно, мирно, без всіляких образ і так далі. Просто до всього якось треба відноситися, старатися відноситися з розумінням, любити одне одного, поважати одне одного, не хамити одне одному, а дружно, спільно, мирно дружити, любити і творити ось цю красоту. І щоб не забувалася ця красота. І вкладайте у свою вишивку тільки хороше. І все буде добре. Я впевнена в цьому. Ви молодці.
Дякую всім, дівчатка, хто бере участь у сумісному відшиві. Я вас всіх дуже люблю, обіймаю. Щиро вдячна, хто проявив оці бажання творити і показувати красоту, оці барви нашої природи. Це не лише літа, тому що в кожну пору якась своя квітка розцвітає і цвіте. Тому дякую всім, всім гарних вихідних, всім гарного нового робочого тижня, знову ж таки, йти вперед і вишити ще більше, ніж цей тиждень, і показати свої відшиви на наступному тижні. Ви молодці, всім дуже-дуже дякую і всім па-па, до нових зустрічей. А з вами була Наталя Д. Здоров'я, миру, добра і перемоги нашій рідній Україні. Всім пока!